Сьогодні поспілкуємося на тему, що краще купити як перший транспорт вашій дитині: велосипед маленький або велобіг такого ж розміру. А це у нас велобіг чотирнадцятий Corso Lambo і чотирнадцятий велосипед е, Corso Revolt. А, дивіться, на мою думку, краще брати велобіг, тому що велобіг не буде ніяк заважати тримати баланс, він легший набагато, немає педалей, більше місця, а, тому мені здається, в цьому однозначний плюс велобіга. З іншої сторони, велосипед одразу вчить дитину е, крутити педалі і тримати баланс одночасно. А, Він з додатковими коліщатками, взагалі вони зроблені саме для того, щоб дитина навчилася крутити педалі, а балансу краще вчити на велобігі, як я вже сказав. А, В цілому велобіги бувають менші, тобто велосипед, е, ну, стандартного ось такого плану починається від дванадцяти колес, велобіги починаються від десяти колес, тобто на менший зріст можна прибра- придбати велобіг, ніж велосипед. Тому, звичайно, рішення за вами, але я значно вам рекомендую спочатку придбати велобіг, трошки менший, е, там десь на два роки, десь так. І потім вже, коли буде дитина вміти тримати баланс, купляти собі велосипед файний.